двадцять перше століття – час змін та трансформацій. Жіноча активність зростає практично в усіх сферах життя. Жінки стали активніше займатися бізнесом, політикою, науковою роботою, культурними проектами та громадською діяльністю загалом. Вони беруть участь у різноманітних ініціативах, акціях та протестах, щоб захистити свої права та інтереси. Українки двадцять першого століття стали більш вільними в прояві своєї індивідуальності та виборів щодо свого життя. Багато жінок використовують свої можливості, щоб здійснювати свої мрії та досягати успіху у тих сферах, які для них важливі. У третій серії нашого циклу програм «Визначні жінки України» обговоримо сучасних, успішних, красивих, цілеспрямованих та войовничих. Тож влаштовуйте зручніше, беріть кавусю або чайок та традиційно слухайте уважно, бо у фіналі озвучимо запитання. А той, хто дасть правильну відповідь, братиме участь у розіграші подарунків від Global Bilgi. Мене звуть Володимир, ми починаємо. І хочемо перш за все поговорити про тих дівчат, які захищають нашу Україну. У Збройних силах України за різними оцінками понад п'ятдесят тисяч жінок перебувають на військових посадах. Понад п'ять тисяч з них в умовах повномасштабної війни знаходяться на передовій, в районах, де ведуться активні бойові дії. вісім тисяч військовослужбовець проходять службу на офіцерських посадах. Цитую командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва. Коло професій, які освоїли наші жінки, абсолютно не поступається чоловікам. Тому можна ствердно сказати, що жінки і чоловіки разом несуть важку ношу військової служби і виконують завдання щодо відсічі збройної агресії. Моя велика шана всім жінкам, які прийшли служити у війську, наголошує Наєв. І тут трохи статистики не завадить. За останні п'ять років кількість жінок в українській армії виросла майже вдвічі. Українське суспільство давно перестало сприймати жінку в армії як аномалію, але самим жінкам досі доводиться виборювати своє місце в чоловічому світі. І в питанні ставлення, і в питанні побуту. Проблем, з якими жінки військові стикаються в армії, ще досі багато. Від побуту, заточеного під чоловіків, до проявів сексизму, визнають і самі жінки, і експерти. Але їхня роль стає все помітнішою, а українське суспільство все частіше сприймає ідею жінки в армії як належне.
Змінилося також ставлення до жінок, що йдуть до війська в суспільстві. Тамара Марценюк, соціологиня та гендерна дослідниця, доцентка кафедри соціології Києво-Могилянської академії, порівнює два соціологічні опитування на цю тему. Одне у дві тисячі вісімнадцятому році провів КМІС, друге – агентство «Інфосапіенс» вже після повномасштабного вторгнення Росії. Якщо в дві тисячі вісімнадцятому році ідею рівних прав та можливостей для чоловіків і жінок в Зе Ес У підтримували близько п'ятдесят трьох відсотків українців, то в дві тисячі двадцять другому році цей показник зріс до вісімдесяти відсотків. Нашої програми точно не вистачить, щоб розповісти про всіх жінок-військовослужбовець, але спробуємо хоча б трохи. Юлія Паєвська, позивний Тайра, військовослужбовиця, спортсменка та волонтерка, була командиркою підрозділу «Янголи Тайри», парамедикинею. Наразі обіймає посаду уповноваженої з питань реабілітації учасників бойових дій. До дві тисячі чотирнадцятого року Юлія професійно займалася дизайном, зокрема рекламою та книжковою графікою, художньою керамікою. В квітні дві тисячі чотирнадцятого року Юлія поїхала на Донеччину, де працювала парамедикинею. Пізніше вона збирає свою групу, яка отримує назву «Янголи Тайри». А від дві тисячі вісімнадцятого року очолює власний підрозділ Зе Ес У – евакуаційне відділення шістдесят першого мобільного військового госпіталю у Маріуполі. Тайра врятувала безліч життів, а під час однієї з бойових евакуацій отримала тяжке поранення. Незважаючи на нього, вона швидко повернулася до виконання завдань. Катерина Поліщук, позивний «Пташка». Про пташку, парамедикиню з Азовсталі українці вперше дізналися завдяки мелодійному співу дівчини. Там, у підвалах заводу, Катерина Поліщук не втрачала бойового духу та підтримувала побратимів українськими національними піснями. В перші дні повномасштабного вторгнення дівчина приїхала до Маріуполя, щоб рятувати людей у місцевому госпіталі. Коли шпиталь розбомбили, Катерина разом з іншими потрапила на завод «Азовсталь». дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року пташка потрапила в російський полон після того, як вийшла з військовослужбовцями з заводу. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Катерину звільнили з полону, а третього грудня вона отримала орден за мужність третього ступеня. На церемонії вручення пташка подякувала президентові України за лідерство під час війни.
Євгенія Емеральд, позивний Жанна Дарк. Яскравим прикладом незламності та сміливості українських жінок стала Євгенія Емеральд з позивним Жанна Дарк, яка служить у полку спеціального призначення ен пе у «Сафарі». Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна війна, жінка, не вагаючись, залишила ювелірний бізнес і вирушила захищати рідну батьківщину. Яна Зінкевич – український волонтер, доброволець, медик. З юних років Яна захоплювалася екстремальним туризмом, орієнтуванням, ходила в гори, подовгу бувала в Карпатах. Також посилено вивчала біологію і анатомію, готуючись до вступу в медичний інститут. У дві тисячі сімнадцятому році вступила до Дніпропетровської медичної академії. У дві тисячі чотирнадцятому році з початку подій на сході України Яна Зінкевич пішла добровольцем в зону АТО в якості медсестри. Рятувала поранених, витягуючи їх на собі з поля бою. Також надавала першу медичну допомогу, а потім відправляла в госпіталь. Їй зобов'язані життям більше двохсот чоловік. Пізніше Яна очолила медичне управління і реабілітацію воїнів Української добровольчої армії. Створила медичний батальйон «Госпітальєри», на рахунку якого понад дві тисячі врятованих поранених військових і цивільних осіб. Отримала орден за заслуги третього ступеня, орден за порятунок життя, орден Народний герой України, пам'ятний знак за військову доблесть. Ми рухаємося далі, і у другій частині програми «Визначні жінки України» поговоримо про відомих науковиць, спортсменок, астронавток. Залишайтеся разом з нами. Ліна Костенко – видатна поетеса сучасності, непересічна особистість, совість нації. Вона почесний професор Києво-Могилянської академії, почесний доктор Львівського та Чернівецького університетів, лауреат престижних премій, зокрема премії імені Теліги, премії імені Петрарки, Фундації Антоновичів. Її твори перекладено багатьма європейськими мовами. У сучасній світовій традиції Ліна Костенко входить до переліку найвідоміших жінок сучасної України. Її творчість – невід'ємна частина історії України, національної культури. Поезія Ліни Костенко увібрала в себе дві найбільші людські доблесті – мужність і розум. Водночас це поезія ніжної та прекрасної жінки, що володіє могутньою силою почуттів, їх витонченістю та аристократизмом.
Чистий і щирий голос поетеси, її неповторно своєрідна поезія вже кілька десятиліть чарують читачів. Шанувальники її таланту не стомлюються у нетерплячому очікуванні нових книг митця. Їх вихід у світ завжди свято для тих, хто кохається у мистецтві слова. Визначальним для поезії Ліни Костенко є неоромантичний світогляд, у центрі якого людина, її творчі здібності, вольове начало, активність не лише у творчій, а й у суспільній сфері, утвердження свободи суверенної особистості. Творчість у гуманістичній світоглядній концепції поетеси є виявом духовно-естетичного потенціалу особистості, можливістю переборення суперечності між ідеалом і дійсністю шляхом їх гармонізації. Осягається абсолютна краса, гармонія, досконалість. У сучасному світобаченні в поезії Ліни Костенко стверджується абсолютно духовна сутність краси. Вічні цінності краси втілюються у мистецтві, поезії. Краса природи, образи гірських вершин, зоряного неба символізує поривання до ідеалу. Любов осмислюється як духовна цінність особистості. Насамперед, це любов до рідного краю і природжене духовною спільністю інтимне почуття. Своєрідністю осмислення любові в художньому світогляді Ліни Костенко є ствердження її як пам'яті, елементу духовного досвіду особистості. Галина Горяна. Пані Галині вісімдесят сім років. Вона чемпіонка України з лижного спорту. Пенсіонерка розробила методику довголіття та навчає інших бути здоровими. Галина Горяна – автор книг про здоровий спосіб життя і декількох методик з довголіття. Вона з юності займалася гірськими лижами, була чемпіонкою України, але в тридцять дев'ять років отримала травму хребта на швидкісному спуску. Лікарі не змогли допомогти їй протягом року, знерухомлення прогресувало. Тоді вона вивчила можливі методики лікування і поставила себе на ноги за півтора року. Щороку відзначає свій день народження на гірських лижах. Тенісну ракетку вперше взяла до рук у шістдесят років. Стала займатися з тренером, швидко рости і грати на міжнародних змаганнях за Україну. Зараз готується до першості світу, вдень грає по дві гри. Активно вивчає англійську, щоб розповісти на змаганнях спортсменам з інших країн про Україну. Галина Горяна – лікар, кандидат біологічних наук. Вона розробила методику стимуляції кровотворення, яку застосувала у лікуванні пожежних, що гасили вогонь на АЕС. Її група дванадцять осіб єдина, яка обійшлася без пересадки кісткового мозку. Всі вижили. Зараз Галина проводить вебінари і читає лекції на тему здоров'я. Вона розробила систему вправ, силові навантаження і розтяжки у повільному темпі для різних відділів хребта і суглобів. У своєму клубі проводить заняття на свіжому повітрі.
Тетяна Ковальчук-Скороход. Її планетарій зі сміттєвих пакетів здобув популярність у Варшаві, а нещодавно про проект написали у Нью-Йорк Таймс. Наукова співробітниця Інституту космічних досліджень Тетяна Ковальчук-Скороход вивчає іоносферу і сподівається зробити відкриття світового рівня. В дитинстві Тетяна вивчала зірки по атласу, а вночі разом з мамою шукала сузір'я на небі. Потім вступила у клуб юних моряків, де підлітки вчилися орієнтуватися по зірках. Втім, про кар'єру астронома тоді не думала. Ковальчук-Скороход є також організаторкою і активною учасницею регулярних науково-популярних заходів, переважно безкоштовних для широкого кола слухачів, в першу чергу дітей. Нана Войтенко, нейробіологиня, виграла грант Європейської наукової програми Horizon дві тисячі двадцять, мета якого – підняти престижність української науки на міжнародному рівні. Для багатьох жінок і чоловіків пані Нана стала прикладом, як досягти життєвих цілей та рухатися до мрії. Людина – єдина істота, яка здатна здійснювати вольові зусилля та приймати вольові рішення, каже нейробіологиня та доктор біологічних наук Нана Войтенко. Більше двадцяти років Нана Войтенко займається дослідженнями болю. Що ми знаємо про біль? Для більшості людей на землі біль – це те, чого вони воліли б позбутися якнайшвидше, якщо його відчувають. Нана Войтенко займається саме природою болю. Як він виникає і поширюється в центральній і периферичній нервових системах людини. В умовах лабораторії Войтенко і її колегам вдалося розробити експериментальне лікування, що впливає тільки на ті клітини, які беруть участь в больових синдромах. Крім того, Нана Войтенко активно популяризує науку. Вона є лекторкою Днів науки, виступала лекторкою на TEDx Київ, а також організаторкою Тижня знань про мозок. Наука поруч і доступна вона всім, стверджує Нана Войтенко. Ольга Броварець. Українська дослідниця в галузі біофізики, доктор фізико-математичних наук, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Найкращий колектив вчених, який досяг значних наукових результатів без західних колаборацій», премії «Лідер науки України дві тисячі шістнадцять», Web of Science Awards і премії Президента України для молодих вчених, провідний науковий співробітник відділу молекулярної та квантової біофізики Інституту молекулярної біології і генетики НАН України, стипендіатка іменної стипендії Верховної Ради України для найталановитіших молодих учених, авторка понад шістдесяти наукових праць, опублікованих переважно у провідних міжнародних виданнях.
Талановита ніженка стала відомою на всю Україну завдяки телесюжету Т С Н. Українка зробила сенсаційне відкриття, яке може врятувати людство від раку та інших хвороб у січні дві тисячі сімнадцятого року. Після цього новини про молоду докторку наук не сходили з перших шпальт. У двадцять дев'ять років вона стала наймолодшим в Україні доктором наук. Марина В'язовська – математикиня. Українська науковиця розв'язала математичну задачу, над вирішенням якої науковці всього світу працювали кілька століть. Це рівняння вирішує, як у восьми та двадцяти чотирьох вимірних просторах розміщується нескінченна кількість точок, які відштовхуються одна від одної. Раніше науковці могли розв'язати схоже рівняння, але лише в тривимірному просторі, і рішення займало триста сторінок тексту. Марина В'язовська дала раду найскладнішому рівнянню на двадцяти трьох сторінках. Їй ще з дитинства подобались своєю чіткістю алгебра і геометрія. У них, за словами Марини, можна все перевірити самостійно, що не можна було зробити з багатьма іншими предметами. Далі азарт у вивченні точних наук тільки зростав, адже в них є стільки всього, що можна дослідити. Тож, врешті-решт, Марина першою в цілій династії хіміків обрала своєю професією математику. Марина В'язовська неймовірно крута науковиця. Вона не тільки розв'язала задачу, яку не могли розв'язати чотириста п'ять років, а й зробила це, на думку своїх колег, приголомшливо просто. Марина є чудовим прикладом того, що не можна здаватися, навіть якщо все виглядає безнадійно, бо наполеглива праця і жага до досліджень завжди веде до перемоги. За відкриття світового рівня у дві тисячі шістнадцятому році Марина отримала премію Салема, одну з найпрестижніших премій у галузі математики. Найцікавіше те, що вона ніколи не думала про практичне застосування своїх розв'язків та про те, що її робота стане настільки відомою. Марина просто любила математику і займалася справою, яка їй до душі. Анна та Марія Музичук. Сестри-шахістки, які досягли великих успіхів у кар'єрі. Українки, які увійшли в топ десять найкращих шахісток світу. Старша сестра Анна Музичук стала третьою шахісткою у світі. Вона є триразовою чемпіонкою світу з шахів серед жінок та триразова чемпіонка Європи серед жінок. Її молодша сестра Марія – шоста шахістка світу. Вона дворазова чемпіонка України, чемпіонка світу серед жінок дві тисячі п'ятнадцятого року та найкраща шахістка дві тисячі п'ятнадцятого року.
У своїй кар'єрі Анна та Марія Музичук показали чудові результати не лише на чемпіонатах світу та Європи, але й різноманітних турнірах. Поза шаховими досягненнями Анна та Марія Музичук активно займаються благодійністю. Крім того, сестри Музичук також є активними учасницями шахового співтовариства. Вони часто виступають на турнірах та зустрічаються з фанатами шахів, діляться своїм досвідом та підтримують розвиток шахів у світі. У загальному Анна та Марія Музичук – це дві талановиті шахістки, які представляють Україну на міжнародному рівні та виконують активну благодійну та громадську діяльність. Оксана Линів. Українська диригентка, перша жінка, яка отримала посаду головного диригента в опері та філармонійному оркестрі австрійського міста Грац. Піднявшись на високий щабель, здавалося би, чоловічої професії. Народилася Оксана Линів у місті Броди Львівської області. дві тисячі третього року закінчила факультет оперно-симфонічного диригування Львівської державної музичної академії імені Лисенка. Вдосконалювала диригентську майстерність у Вищій школі музики у Дрездені, Німеччина. Була стипендіатом престижних європейських фондів. У дві тисячі четвертому році стала фіналісткою міжнародного конкурсу диригентів імені Густава Малера у Німеччині. Упродовж дві тисячі восьмого — тринадцятого років працювала в Одеському національному академічному театрі опери та балету. Співпрацювала з багатьма європейськими оркестрами Німеччини, Австрії, Швеції, Чехії, Угорщини, Іспанії, Естонії, Румунії, Швейцарії. Серед проєктів Оксани Линів важливе місце займає виконання музики українських композиторів. Нагороджена титулом «Зірка року дві тисячі п'ятнадцять» у номінації «Класика» та призом Мюнхенського оперного фестивалю. Увійшла до провідної трійки жінок-диригенток світу молодого покоління. Гайде Марі, Гайді Марія Стефанишин Пайпер. Перша жінка, яка розгорнула український прапор в космосі на орбіті Землі. Вона народилася в Міннесоті, США. Її батько – емігрант із Західної України, родом з Кам'янка-Бузького району на Львівщині, а мати з Німеччини. Вперше у Львові вона побувала у дві тисячі сьомому році. У НАСА вона пропрацювала тринадцять років. У космосі загалом провела двадцять сім днів і п'ятнадцять годин. Стефанишин Пайпер здійснила свою першу місію на борту космічного шатла «Атлантіс» дев'ятого вересня дві тисячі шостого року як спеціаліст з місії і стала восьмою жінкою, яка здійснила космічну прогулянку, і першою українкою.
Коли Гайдемарі вперше летіла у космос, вона взяла з собою маленький прапор України і нашивку з лілейкою – символ українського пласту. Ще одним цікавим фактом є те, що айпод астронавтки під час подорожі до ем ка ес був заповнений серед іншого українськими піснями. Також Гайді зберегла своє українське прізвище як згадку про своє коріння. Воно вказане на офіційних нашивках місії НАСА, в яких брала участь Гайдемарі. Вона доволі добре володіє українською мовою, хоч після смерті батька і використовує її значно рідше. У формуванні особистості Гайдемарі українське походження відіграло велику роль. Цитую. «Я точно знаю, що це допомогло мені визначитися, хто я насправді. Якщо ви поглянете на українців, на нашу історію, вона справді була дуже важкою. Ми важко здобули незалежність. Але головним протягом всього цього часу є те, що українці ніколи не здаються. Вони завжди продовжували боротися, оберігати свої традиції, мову та мрію про вільний український народ, вільну державу, говорить Гайдемарі. Не здаватися – головне гасло, яке українці і чоловіки, і жінки використовують повсякчас, щоб досягати нових вершин. Ми не зупиняємося на досягнутому, боронимо свою країну, йдемо вперед. Сподіваємось, що історії сильних, красивих, незалежних, розумних українок вкотре змусили вас переконатися – нас не перемогти. У фіналі нашої трилогії «Визначні жінки України» традиційно озвучуємо запитання. Отже, скільки тисяч жінок перебуває у Збройних силах України на військових посадах? В нашому описі ми озвучили цифру. Назвіть цю цифру. Дякуємо, що ви були разом з нами. Зі святом восьмого березня і перемоги нам всім. Побачимось!